17 грудня. Сьогодні в Україні відзначають День працівника Державної виконавчої служби. Цікаві події з історії. 1790 року у Мексиці знайшли камінь з календарем ацтеків. Календар складався з двох паралельних циклів: цивільного 365-денного Шіопуалі, що означає рахунок років, відповідає Хап Умаї, і ритуального 260-денного Тональ-Пуалі, що означає рахунок днів або рахунок доль, відповідає Цолькін Іуай. Шіопуалі та Тональ-Пуалі збігалися кожні 52 роки, утворюючи так званий вік, що називається новим вогнем. 1903 року початок авіаційної ери. Американець Орвіл Райт у Кіті-Хок, штат Північна Кароліна, здійснив перший у світі політ на літаку, важчому за повітря, сконструйованому ним разом з братом Уілбером. Політ тривав 12 секунд. Флаєр 1 подолав відстань 260 метрів. 1952 року 39-річний американський боксер Арчі Мур завоював звання чемпіона світу в напівважкій вазі, ставши найстаршим боксером, який здобув цей титул уперше. Мур утримував пояс ще протягом 10 років. У 1976 році було відкрито першу ділянку Куренівсько-Червоноармійської лінії Київського метрополітену з трьома станціями: площа Калініна, нині Майдан Незалежності, Поштова площа, Червона площа, нині Контрактова площа. 2003 року у світовий прокат вийшов фільм «Володар перснів. Повернення короля». Останній із трилогії, невдовзі щедро відзначений Оскарами. Фільм з бюджетом 94 мільйони доларів зібрав у прокаті більше мільярда доларів і зайняв друге місце у рейтингу прокатних зборів фільмів. Стрічка отримала 11 премій «Оскар», 98 інших нагород та ще 62 номінації. Сьогодні народилися. 1770 року народився Людвіг ван Бетховен, німецький композитор, представник віденської класичної школи. Музиці Бетховена притаманна величезна енергетична напруга, збудженість почуттів, драматизм. Його творчість підсумувала здобутки епохи класицизму. Він був останнім композитором 19 століття, для якого природньою формою музичного вислову був жанр сонати. 1975 року народилася Міла Йовович, американська акторка, уродженка Києва, походить з сербсько-російської родини, проте сама вважає себе українкою. З дитинства займалася вокалом і грою на фортепіано, грою на електрогітарі з 13 років, а звукозаписом з 15 років. Усього Міла записала два альбоми. У кіно почала дебютувати з 13 років. Не забудьте сьогодні привітати Варвару.